Любі друзі, мої вітання на каналі «Разом за знижками». Сьогодні огляд овочів та фруктів в магазині А Т Б. Лохина сімнадцять сорок за сто грамів. Абрикос першого гатунку сімдесят вісім. Нектарин дуже гарний, вісімдесят гривень. Персик першого гатунку вісімдесят гривень. Персик інжирний десять п'ятдесят за сто грамів. Виноград білий сто двадцять дві гривні за кілограм. Кокос двадцять дев'ять дев'яносто за штуку. Яблуко Фуджі першого гатунку в упаковці двадцять вісім гривень за кілограм. Кавун безнасінний вищого гатунку сорок три гривні за кілограм. Перець солодкий червоний сто сорок три гривні кілограм. Перець солодкий червоний другого гатунку сто сім тридцять. Кабачки двадцять сім шістдесят п'ять. Баклажани різнокольорові тридцять чотири п'ятдесят. Корінь імбіря сто шістдесят п'ять гривень за кілограм. Огірки перший гатунок шістдесят чотири дев'яносто. Тепличні огірки сімсот грамів в упаковці коштують шістдесят чотири дев'яносто. Кукурудза перший гатунок шістнадцять дев'яносто за качан. Часник першого гатунку сто п'ятдесят гривень за кілограм. Цибуля ріпчаста дванадцять дев'яносто п'ять. Морква рання першого гатунку дванадцять п'ятдесят. Буряк ранній перший гатунок дванадцять дев'яносто п'ять. Кавун перший гатунок сімнадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Томати тепличні п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Картопля молода перший гатунок шістнадцять п'ятдесят.
Цибуля червона Марс. Залишки на ранок двадцять чотири гривні кілограм. Цибуля біла Стерлінг тридцять вісім п'ятдесят п'ять. Томати тепличні першого гатунку п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Томат рожевий перший гатунок шістдесят дев'ять дев'яносто. Коктейльні томати вісімдесят гривень. Томати чері в упаковці двісті п'ятдесят грамів можна придбати за сорок дев'ять дев'яносто. Перець солодкий жовтий, другий гатунок сто п'ять гривень. Перець гострий другого гатунку сорок чотири дев'яносто п'ять за кілограм. Перець салатний, перший гатунок сорок одна дев'яносто п'ять.
Света, корень имбиря, скажи код. Світой, корень имбиря, скажи код.
Диня П'єл де Сапо першого гатунку п'ятдесят п'ять гривень. Кавун жовтий сорок три гривні кілограм. Яблуко фасоване другої категорії одинадцять дев'яносто п'ять. Яблуко Голден тридцять гривень за кілограм. Груша Абат дев'яносто гривень. Яблуко сортове, перший гатунок двадцять чотири п'ятдесят. Авокадо хас першого гатунку сто дев'яносто дві гривні. Апельсин перший гатунок п'ятдесят дев'ять вісімдесят п'ять. Грейпфрут першого гатунку сімдесят гривень за кілограм. Банани коштують шістдесят три п'ятдесят. Лимон перший гатунок сімдесят три гривні. Мандарин першого гатунку можна придбати за сімдесят гривень за кілограм. Слива першого гатунку тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей в магазині А Т Б.